Привіт мудрим і байдужим, 10 грудня. Що не так з заявою Трампа про вибори і головне з відповіддю Зеленського? Отже, друзі, по порядку. Учора Трамп, відповідаючи на запитання журналіста, повідомив, що так, Україні потрібні вибори, давно нема виборів, і це вже точно не демократія. Нічого нового в заяві та й позиції Трампа немає. Він давно говорить, що треба зупиняти війну і проводити вибори. Принаймні ще на початку року, після інаугурації, Трамп про це говорив. І, в принципі, логічна заява, тому що питання законності перебування на посаді президента Зеленського давним-давно вже на вустах юристів як в Україні, так і на Заході. Якщо в Україні про це ще побоюються говорити, боючись відповідно репресій, різного роду тиску та й бусифікації, то на Заході про це вже всі знають, однак мовчать, щоб, як то кажуть, не вийти самим на себе. Зокрема, в Сполучених Штатах Америки радники Трампа зауважують, що піднімати це питання недоречно, тому що Трамп уже тоді, коли Зеленський пересидів свій термін на посаді президента, зустрічався з ним і неодноразово. Відтак виникає тоді питання до самого Трампа. І це дає підстави звинуватити Трампа, ну, в посібництві, так, <laughs> злодіянням, фактично перевищення терміну перебування на посаді президента Зеленського. Але менше з тим, в США, в Білому домі, за моєю інформацією, всі чітко розуміють, що треба швидко закінчити війну і проводити вибори. Однак Зеленський вчора скористався цією нагодою і перекрутив, як завжди, ситуацію для себе.
Сьогодні є багато питань про вибори в Україні. Питання виборів в Україні, мені здається, передусім залежить від нашого народу. І це питання народу України, а не народу інших держав. До виборів я готовий. Для того, щоб провести вибори, є два питання. Передусім, безпека. І друге питання – законодавча основа для легітимності проведення виборів. Я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз, заявляю це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів. І я особисто маю на це волю і готовність.
Його заяву можна розбирати на молекули. Вона й повна відчаю, і роздратування. Показово, що, виявляється, не тільки Білий дім і Сполучені Штати Америки наполягають на виборах. На цьому наполягають, судячи зі слів Зеленського, і європейські лідери, так звані небайдуже неспроможні. Зеленський заявив, що вибори – це питання українського народу в першу чергу. Ну, в українського народу взагалі ніхто не питає, і, відповідно, ніякі вибори Український народ в сьогоднішніх реаліях не зможе провести, верніше, не зможе проголосувати так, як вважає за потрібним. Я думаю, ні в кого нема сумнівів, що Зеленський, знаходячись на владних важелях в понад відведений термін, буде зловживати. Ну, якщо він брехав, бреше і зрозуміло, що буде маніпулювати. Він має всі важелі, всі силові органи, і навіть, як ми бачимо, антикорупційні органи, в принципі, з ним прекрасно роблять фоточки, селфіки. І в тій чи іншій мірі від нього залежать. Бо знову таки, ну вони ж в Україні. А бусифікацію і безпреділ, яким керує Зеленський, ніхто не відміняв. І всі заяви Зеленського, ну це від лихого. Не кажучи про те, що виборчий процес, друзі, це як мінімум 90 днів. Вибори президента 90 днів позачергові з моменту їх проголошення. Тобто, якщо, наприклад, він їх проголосить там 1 січня, то ми зможемо провести вибори, ну дай Боже, щоб на початок квітня. Тобто більше 90 днів, а то 90 мінімум, українці будуть ще поневірятися і жити в диктатурі. А за цей час закрути гаєчки так, що, ну, звісно, проголосує як потрібно. Не кажучи про різного роду підстави щодо сумнівів результатів, до яких можна буде висувати претензії тією чи іншою стороною, зокрема владою. Якщо їй не вдасться нас ошукати, завжди звинуватить, і Зеленський це в заяві зазначив. Я повну заяву дам в кінці відео, чи заяву відповідь Зеленського, що треба забезпечити безпеку. Він завжди скаже, що не забезпечили безпеку, хтось не зміг прийти, в той же час зможе сфальшувати, вкинувши через своїх посіпак голос за тих, хто давно не в Україні, хто пропав безвісті, а хто може вже і помер. Тому, друзі, вибори треба проводити однозначно, але після досягнення миру, після зупинки бойових дій. І саме це має бути первостепенним. Тому викрутили, я так розумію, ще журналісти подали це вирвано з контексту. Не можна проводити вибори без мирного процесу. Мирний трек, як каже Зеленський, якому йому допомагають його посіпаки, запущений Трампом недаремно. Спочатку зупинення вогню, перемир'я, мир на тих умовах, на які висуває та сторона, яка фактично перемагає. І не можна тягнути для того, щоб вона перемогла остаточно, не можна доводити до капітуляції. А потім, відповідно, після зупинення війни, відповідні вибори. Однак я вважаю, що від виборчого процесу Зеленського треба відсторонити як ту людину, яка пересиділа на посаді президента понад відведений Конституцією термін. Інакше зловживання будуть повсемісні, буде тиск. Має бути виконуючим обов'язки голова Верховної Ради відповідно до Конституції.
І, відповідно, він проголошувати вибори і, як то кажуть, впливати на виборчий процес. Те, що це повинен бути не Стефанчук, я думаю, теж все зрозуміло. Всі, хто слідкує за моїми відео, я думаю, знають мою позицію. Верховна Рада може обрати легітимний законний орган, до нього немає запитань, і провести вибори президента. А після виборів президента вже там наступним етапом і вибори самої Верховної Ради. Зеленський заявив, що треба внести якісь законодавчі зміни, щоб не було питання до легітимності. Ну, такого блюзнірства, такого нахабства, ну, тільки від Зеленського можна почути. Ніяких не треба змін. Законодавством все визначено. Ніяких потреб там вносити якісь зміни не потрібно. Ну, хіба що, якщо він хоче сфальшувати просто вже по максимуму. Все визначено, все є. Треба просто виконувати чинне законодавство. Якраз до законності перебування на посаді президента, до нього особисто є питання. Ну, але про це Зеленський, звісно, мовчить. Тому, друзі, вибори потрібні, ажіотаж навколо цього навмисно роздмухують провладні пропагандони і влада. Тепер вони вчепились за цю тему і будуть її качати, аргументуючи тим, що треба безпеку, гарантії безпеки, як сказав Зеленський, ще й проведені, затверджені Конгресом, який зараз, в принципі, торпедує всі ініціативи Трампа. Ну, пряма мова Зеленського, щоб оцінити його блюзнірство, невігластво, нахабство і взагалі злочинність, отдаю, щоб ви самі оцінили і зробили свої висновки. Якщо ви не згодні, друзі, цікаво аргументи почути в коментарях. Якщо погоджуєтесь, поширюйте відео і закликаю тепер підписуйтесь на мене, щоб, ну, ми змогли згуртуватися і мудрих і небайдужих ставало більше.
І так, сьогодні є багато питань про вибори в Україні. Сайт 24 каналу, наприклад. Трамп сьогодні заявив, що настав час провести президентські вибори в Україні, і чи тиснуть США на Україну із цим питанням, і чи ви обговорювали його це питання, чи обговорювали делегації це питання. <clears throat> І так, передусім хочу сказати, що я це питання не обговорював. Друге, питання виборів в Україні, мені здається, передусім залежить від нашого народу. І це питання народу України, а не народу інших держав, при всій повазі до наших партнерів. Скажу відверто, що до виборів я готовий. Якщо стоїть питання, що я чув такі натяки, що ми чіпляємось за владу, або я особисто за крісло президента, і тому я чіпляюсь за це, і тому не закінчується війна, це, якщо чесно, ну, це абсолютно неадекватна історія. Для того, щоб провести вибори, є два питання. Передусім, безпека, як це провести, як це зробити Під ударами, під ракетами щодо наших військових, питання, як вони будуть голосувати, ви це знаєте і не хочу повторювати. І друге питання – законодавча основа для легітимності проведення виборів. І так як це питання сьогодні піднімає президент Сполучених Штатів Америки, наші партнери, я відповім дуже коротко. Дивіться, я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз, заявляю це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів. Я особисто маю на це волю і готовність. Далі, раз так пішла справа, я прошу, щоб депутати нашої фракції, в принципі, наші парламентарі, підготували законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану. Підготували це для мене. Я завтра буду в Україні. Я очікую пропозицій від партнерів, очікую пропозицій від наших депутатів і готовий йти на вибори.